В Україні росте ендемічна цибуля. Так-так, цибуля. Але не та, яку ми вирощуємо на грядках і додаємо в страви, а невеличка така дика кримська цибулька. Цибуля червонувата, також відома як цибуля Наталії. Це ще один вузькоареальний ендемік. Вона поширена на сонячних південних схилах Кримських гір. Цибуля червонувата оселяється там, де далеко не всім рослинам було б комфортно. Серед кам'яних розсипів із рідким рослинним покривом. Можливо, це допомагає їй уникати конкурентів. Її можна знайти на висоті від трьохсот до тисячі метрів над рівнем моря. Це рослина до пів метра заввишки із значно коротшими, ніж стебло листками і великою цибулиною до трьох сантиметрів в діаметрі. Цибулька цвіте у червні-липні і здалека може здатися, що у неї досить великі кулясті пурпурові квітки. Але якщо ви придивитесь ближче, то побачите, що це щільне суцвіття, яке складається із багатьох дрібних квіток-дзвоників. Цибулю червонувату не так давно навчилися відрізняти від інших цибулевих родичів. Цей вид був описаний у дві тисячі четвертому році.